Я завжди всім рекомендую, що себе треба дуже любити. І коли ви будете через певні причини мати на себе образу, ви когось образили, через це себе гризете, у вас щось в цьому житті не вийшло, ви через це себе гризете, ви порушуєте свій внутрішній енергетичний баланс. І це все призводить до дуже важких форм захворювання. По медичному цей випадок називають психосоматика, що у вас починаються психосоматичні проблеми, болі, які ще не мають фізичних проявів. Але з часом ці болі будуть мати фізичні прояви у виді захворювання. Тому, в першу чергу, щоб пробачити себе, себе треба дуже-дуже полюбити. Балуйте себе, тому що для того, щоб пробачити себе, треба, щоб всередині вас була внутрішня гармонія. А внутрішня гармонія буде тоді, коли і ваша душа, і фізичне тіло будуть получати задоволення.